Нічну бійку на цьому подвір'ї чули всі мешканці будинку. Четверо хлопців щепилися з 50-річним Богданом. Але зупинити їх ніхто не наважився. Лише коли все затихло і на землі лежало бездиханне тіло, викликали поліцію.
Ночью крики стали, потому что я проснулся в 3 часа ночи, были крики. А на утро уже сказали, что умер человек.
Про жителів квартири номер 19 сусіди говорять неохоче. Її власниця Леся півроку тому зійшлася з ромом на ім'я Богдан. Жодного дня в них не обходилося без п'янок і бійок. Подейкують, що навіть рідні діти відмовилися від непутящої матері і переїхали жити до бабусі.
У неї тут так кожен день п'ють, б'ються кожен день. В неї такого не було проходу. І я сама лічно визивала міліцію, тому що в мене дитина є, не давала спати, в нас стіни тонесенькі тут. Я чула, що кричали.
Тієї ночі будинок знову не спав, тож мешканці попросили керуючої, аби та вгамувала буянів. Та щойно Богдан відчинив двері, одразу ж кинувся душити Світлану і погрожувати ножем. Заплакана жінка ледь вирвалася з лап агресора, пробігла додому і поскаржилася синам.
Я вночі пішла. Ну, лучше б я не йшла, навірно. І скапився. Я тебе ще не прирізав, то я тебе приріжу, скільки ти будеш сюди ходити. І за мною. Я кажу, і лучше б це діти не чули. Я тебе, ти не жилець, ти, ну таке, понімаєте, жди.
Сини і їхні друзі у ту ж мить без жодних вагань побігли розбиратися з кривдником.
Вони сказали, мама, тебе ніхто не буде обіжати. Ну, це мої діти, ви понімаєте? Мама, тебе ніхто ніколи не буде обіжати. Я не поняла цього. Ну так вони мені сказали.
Що сталося непоправне, жінка дізналася вже згодом, як і мешканці будинку. Утім, засуджувати моторошний вчинок хлопців тут ніхто не береться.
Хороші, вони в церкву ходили, все. Не за матір так. Хлопці не винні.
Хлопці, вони не винні. Так просто сталося, ніхто так не думав. З ножом бігав по вулиці. То та не раз люди прибігали і на розборки, і цигані до них їздили. Отаке о. Хлопців дуже жалко, що вони спокійні, ніхто так не думав, що так буде.
Ну, за матір би яка.
За маму кожна би дитина пішла в защиту.
Анастасія, дружина одного з підозрюваних у вбивстві, переконана, її чоловік не здатен на таку жорстокість.
Навмисно це просто не могло бути. Просто десь, можливо, він десь впав чи вдарився, але вони не могли. Я не вірю, щоб вони таке зробили, бо тому що вони не спроможні на це.
А от рідні вбитого Богдана у всьому звинувачують не лише кривдників, а й його співмешканку. Мовляв, вона мала б негайно зупинити бійку, викликати поліцію і швидку, а не байдуже спостерігати за розправою. Зараз жінка переховується, тож поспілкуватися з нею не вдалося.
Добрий був, не був він вредний, ні, не був.
Він последнім куском хліба батько мій ділився. Це батько мій. Понімаєте чи ні?
Я за що ж вони його
Що він зробив таке? Вона його забрала до себе, диви, не виходить. Як ти не визвала, чуєш, що його вбивають? Ну визвеш міліція ось його.
Ніхто сусідів не чув, я не можу поняти.
Як це не можна?
Поліція одразу затримала трьох причетних до кривавої помсти. Їм загрожує аж до 15 років за ґратами. Ще одному учаснику бійки вдалося втекти. Правоохоронці його шукають.